А зараз ми станемо учасниками майстер-класу і познайомимося з одяганням традиційного українського народного жіночого строю, описаного Іваном Нечуєм Левицьким у повісті «Кайдашева сім'я». В сюжеті відбилися побут, традиції, звичаї і народне мистецтво українців дев'ятнадцятого століття. Отже, Мотря збирається до церкви.
Мотря Довбушівна прибиралась до церкви. Дівчина вбралась в зелену спідницю, а допомагала їй подруга-сусідка.
Правда, Мотря була дещо дебеліша.
Це ми знаємо.
Ну,
Це ми знаємо, що Мотря була. Ну, у нас в музеї нема дебелих. Сама дебела це я.
Ну, в даному випадку найдебеліша я.
В даному випадку ми будемо робити з Альони дебелу Мотрю. Да, Мотря, там і нога в неї була, і ця спідниця, яку ми одягаємо на Мотрю, була то, що треба. А тут ми маємо підв'язувати їй шнурочок.
Що дуже часто робити.
Що дуже часто ми робимо на наших.
просто одяг автентичний дев'ятнадцятого століття, а таких жінок, як, як, як Альона, тоді не було.
Вироджується нація.
Тому, тому виникли проблеми з спідницею.
Да.
Вони ж себе замучують, дівчата. Вони ж собі їсти
Так, Альона, все.
Мотря, Мотря. Альони тоді не було.
Та моль же не їсть полотна, чого вона там
На зелену спідницю одягла червону запаску.
У нас спектакль ставиться «Кайдашева сім'я» і фотографія.
Так.
А сорочку підсмикать угору, щоб чуть-чуть видно було там, де вишивка тільки.
Ну, то спідниця має бути нижча.
Ні-ні-ні, щоб видно було обов'язково.
Сорочку підсмикують угору, щоб рівно було із вишивкою. Воно так теліпалося, так же на платі.
Ну, гарно, ідеально було.
Підперезалася довгим червоним поясом і поспускала кінці трохи не до самого долу.
Сорочку цю.
Одягла синій з червоними квітами горсет.
У вас там Тарас не таке.
Та не виділося.
Ну що, дебеліша, правда? Все вже на місці в такому вигляді.
Мотря принесла з хижі зв'язані в хусті квіти і стрічки.
Ще по позу.
Це ще не все.
Ну, я хочу сказати, що по традиції дівчата одна одну одягали, ми тут нічого не придумали. Там і Нечуя Левицького є, тільки воно починається трошки з іншого моменту.
Розсипала їх по столі, застеленому білою скатертиною. Подруга-сусідка наділа Мотрі на голову кибалку, вирізану з товстого паперу, схожу на вінок.
Ми обшили її полотном, ну теж обшивали, тому що і робили кибалка круглий, ем, такий е, е, головний убір, а, але і було так, що були зав'язочки, ну, знаєте, треба було варіювати.
Рот.
Може, нам якось сісти по-іншому? Ми вважали, що це буде найкращий варіант.
Отак би до нас розвернути, ото було б краще.
І що до вас розвернути? Ви не будете бачити процесу. Ми будемо лицем до вас сидіти, але процес ось тут буде.
Так якраз і буде процес.
Так.
На кибалку над самим лобом поклала вузеньку стрічку з золотої парчі. А потім клала стрічки одну вище од другої так, щоб над лобом було видно пружок од кожної стрічки.
Ото була краса.
А тепер порахуйте, скільки вона збиралася до тієї церкви. Години дві?
Ну, довго.
Та сьогодні Мотрі це не менше збираються. Тільки не до церкви, а до школи.
І не збирається, а фарбується.
Та ну не обов'язково, що ви вже так прям.
Уроки беруть за фестиваль. Тому що вони, бачите, підв'язали, тоді воно нічого не було триматися. Так нічого не тримається. Всі наряди. Веселка нарядів. Угу. Всі як всі.
Стрічки, а, то, що довго збирались, це так справа, тому що і ці стрічки в нас є, і дуже давні стрічки дев'ятнадцятого століття, ми їх, і ці стрічки, вони дуже такі
Рухливі.
рухливі, слизькі, а ті так взагалі ще слизькіші.
А як же раніше їх одягали так, щоб вони трималися?
Отак і одягали, е, так. Так, стрічки.
Так? Чи ще буде?
Все.
Всю кібалку кругом. І всі коси вона обтикала квітками з червоних, зелених, синіх і жовтих вузеньких стьожок.
Стяжка – це квітка, виготовлена з стрічки. Їх ще називали кукарди, стяжки.
Головний убір однозначно краще, ніж спідниця. Так красиво, аж душа радіє. Скільки у жінки було часу, щоб себе так тішити?
Як і зараз тридцять три години.
Це в дівчини до заміжжя.
Нічого не змінилося.
А після заміжжя хустку одягаєш.
Тому дев'ятнадцятому столітті, що зараз, якщо.
Щоб було.
А після заміжжя ще важче. Після заміжжя намітка.
Потім вже чіпець
Або чіпок з хусткою, це теж.
Ну да, очіпок одягали зверху хустку.
Наперед зав'язую. Потім знаєш, кібалка і стежка.
Ну,
Да.
Це
Ну да, як квіточка.
Так, Мотря дуже гарно образ цей виписаний. Мотрі просто у всіх епізодах Нечуя Левицького. Образ Мотрі це... Хоча коли я була а, мала і читала Нечуя Левицького, то мені Мотря не подобалась.
Вона з характером.
Серце з перцем мала.
Да.
Справжня україночка. І ногу ж таку під собою мала.
І ногу ж таку під собою мала, да.
Психологи сказали, що перше, що гроші звертають чоловіки, це очі, ноги і губи.
Очі намальовані, губи надуті.
Накачані.
Да.
А ноги?
Від вух.
Помінялися смаки.
Так, кстати, люди кажуть, що жінки з великими
Вибирають
женщины с длинными ногами плохо рожают.
А, ну да.
Хорошо рожают женщины с длинными невысокими.
А Сковорода говорив, якщо людина забуває про свою душу, то вона починає дбати про своє тіло.
Оце як згадаю цю фразу Сковороди, одразу Звєрєв переді мною.
Ой, Звєрєв — це не самий худший варіант ще. А от те, що тепер відбувається, ви подивіться. Це ж взагалі ні в які рамки не придумаєш.
Це звірство.
Це, це розбещеність, це не звірство, це розбещеність.
Це все, що лишилося.
А тепер, щоб трималося. Так? Чи щоб більше було?
Це щоб більше було, чи
Ну, все, що є. Це ж багатство.
Ну, все, що є, ж треба.
В літературі написано, що двадцять
довгих кінців розстелила по спині двадцять довгих кінців стрічок до самого поясу.
Ну, вважалось, мабуть, чим більше стрічок, тим пані.
Галина Іванівна, а правда, що вони по кольорам мали певне значення?
Ну, література так пише, популяр... популярна література. Я у а, ну, дослідницька література базується вже на а, експедиціях. То от коли я була в експедиції, то питала у бабусь, що колір означав. Ну що, бабусі, аби гарно було, аби гарно було. Але, звичайно, колір щось, ну розумієте, а,
За вуха вона позатикала пучки дрібненького барвінку.
Там вже ж і вуха вже немає. Вже заховали.
Нічого.
Це щоб хлопці билися. Думаєте, для краси.
Барвінок ще й оберіг.
Ой,
Це ж заради треба. Там не скільки краси, як оберіг.
Да, барвінок теж, до речі, в народному мистецтві, дослідницькій літературі говорить про те, що не тільки щоб хлопці велись. Барвінок – це ще така рослинка від всіх злих духів, там ще було тоя, тою обов'язково вплітали вінок такий ось, як у нас.
Щоб хуліган не писав. Тоді хочеш не хочеш, а голову гордо треба нести.
Щоб головки з хати не повилітало.
Щоб не повилітало все.
От як танцювати?
Отож люди і ходили, так як пави.
Так трималися.
А танцювало, вилітало. А намисто чому? Ми бачимо зараз українські танки, люди, о, танцівниці тут тримають руку.
Ну, а голову
Будеш тримати? Так весь час танцюючи.
Ну, а чого руку тут тримали? Танць...
А щоб оце намисто не роз...
А щоб намисто не порвалось, танцю динамічно, і вони голову не будеш тримати, звичайно.
Намисто так. А як тут три руки?
Але він е, гарно так, е, то, що Нечуй Левицький пише, що там далі, Олю?
Отак у поділь.
Далі е, качурині кучері і паври, пав, павині пера.
Да, павині пера у нас є і качурині.
Це ви якогось півня вспомнили.
Так що ще ні качурині кучері.
Бідного качура. Запекли з яблука.
А нам тільки пір'я лишили.
Да-да-да.
Так, у нас є по три пера, качурини і павлинячі.
Попробую піти позніматися і поставити. Поки зберешся, то це вже
З кожного разу треба було нове пір'я.
Тому й подружка треба була, бо вона сама не могла це все.
Ні, телевізор вже було. Дві години можна було збиратися.
Так. Отож і була недоторканна, бо поки ти ж ні до чого не доберешся. Не те, що сьогодні в спідницях таких, що й добиратися не треба.
А то ж цікаво було, коли жінка така недоторкана, то вона ж і приваблива, а то коли вона вся відкрита, то що там цікаво?
Ну, отож і є.
Мужчины изобретатели.
Так, що в нас ще?
Чи на столі багато.
Ну і тепер розстелила по спині двадцять голубіх кінців стрічок до самого пояса.
Ми не будемо брати стрічки давні, нам і цих вистачить.
Мотря наділа добре намисто.
Ну, намисто в нас, як ви розумієте,
Псевдодобре.
Все.
не зовсім, але автентична низка е, намиста, яке називали в народі пацьорики, це не просто.
Добре.
Взяла в руки білу хустку і пішла до церкви.
Чекайте, поки йти до церкви, чекайте.
Вся її голова аж ніби горіла квітами проти сонця, павине пір'я блищало і миготіло, а золотий пружок парчі на чорних косах сяяв і надавав краси тонким бровам і блискучим очам. Я прошу привітати гарну гостею і тіло Мотрю Аліна.
Я вам теж дякую.
І Галину Іванівну Безкоровайну, автора.
Учасники майстер-класу, вони ж актори. Галина Іванівна Безкоровайна, заступник директора музею, старший науковий співробітник Альона Недочитана.
Вона Мотря, я її подружка.
І текст, текст за кадром читала Ольга Володимирівна Дудар, доцент інституту.
Нечуй Левицький. Гайдашева сім'я.
І ми, власне, з вами вже в церкві також.
А тепер фотосесія.
Я хочу сказати, що
Так.
Ну, попозуйте.
дуже гарний твір, і для того, щоб його гарно показати.
Галина Іванівна, подружка.